Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик-методист впровадження управлінського фінансово-бухгалтерського обліку на базі програм BAS. І сьогодні я хочу з вами поділитися одним таким лайфхаком з відображення транспортно-заготівельних витрат, але, але, але з малесеньким таким нюансиком. У нас партійний облік і товар ми придбали, його реалізували чи списали, а от витрати на його доставку прийшли в кінці місяця. Цікава ситуація. Як ми з вами знаємо, відповідно до П С Б О дев'ять, Т З В ми можемо обліковувати двома способами. Перший спосіб – це так зване пряме віднесення транспортно-заготівельних витрат до вартості запасів, що прийшли. А другий варіант – це облік Т З В на окремому субрахунку двохсотому або двісті вісімдесятому. В залежності від програми, в якій ви працюєте, там можуть бути трошечки інші рахунки. Але суть в тому, що це такі суми будемо обліковувати окремо, а потім в кінці місяця при закритті будемо за відповідною формулою їх розподіляти. Але нас зараз цікавить ситуація, коли у нас пряме віднесення Т З В. Тобто ми знаємо конкретне надходження, ми знаємо о, суми, які були під це конкретне надходження, наприклад, суми доставки. Але ситуація така, що ми оприбуткували, наприклад, нам запаси прийшли на склад першого числа, продали ми другого числа, а витрати на доставку перевізник нам дає акт в кінці місяця. Чи законно це так? Так, абсолютно законно, тому що ми в договорі могли домовитися, що ми збираємо такі витрати протягом місяця, тобто вони фактично надані. Так, у нас є ТТНки, у нас є інші всі документи, але, але, але датою документа у нас є кінцева дата місяця. І все б нічого, але ми стикаємося з тим, що у нас є програма обліку, яка або дозволяє нам провернути такі операції, або не дозволяє. І якраз те, що я казала, так ми можемо скористатися двома варіантами. І в залежності від того, яким варіантом ми скористаємося, ми будемо мати е, свої на виході суми, так, свої результати. І В випадку, коли ми знаємо конкретне надходження, немає сенсу відносити такі суми доставки так, на інший якийсь окремий рахунок Т З В. Бо там свої нюанси, якщо ми говоримо про програму BAS Бухгалтерії чи BAS Бухгалтерія КОРП, то там треба номенклатурну групу, треба за цим все слідкувати. Ну, то, тобто ще такий собі головняк. І простіше все ж таки так використовувати пряме віднесення через документ надходження додаткових витрат під конкретне надходження. Але, нагадую, у нас така специфічна ситуація. Давайте подивимося приклад конкретний. І вже відкриємо, перейдемо в програму обліку. Отже, приклад. Ми придбали якісь запчастини, амортизатор другого жовтня. І цього ж числа ми один продали, а один віддали в ремонт на якийсь автомобіль наш. Угу. А акт на доставку цих запчастин перевізник нам надав тридцятого жовтня. Так прописано у нашому з ним договорі. Що ж прописано в нашій обліковій політиці? В нашій обліковій політиці прописано, що ми відображаємо Т З Р за прямим віднесенням. І тільки ті Т З Р, які ми не можемо співставити з конкретним надходженням, ми відображаємо, обліковуємо на окремому рахунку. І далі розподіляємо в кінці місяця. В цій ситуації, коли ми з вами відкриємо оборотно-сальдову, що ми будемо бачити? Так, ось прийшли наші два амортизатори. Ми їх списали, але вони у нас списалися. Давайте відкриємо по сумах. Ось амортизатор, дві штуки, вісімсот дев'яносто одна гривня, одна штука. І коли ми з вами списуємо їх протягом місяця, тобто реалізували ми один, другий ми списали на власні там витрати на ремонти, то система буде нам списувати по первісній вартості, по ціні, по суті, ціні надходження. Бо додаткові витрати, які ми відобразили через документ надходження додаткових витрат, під це надходження, він у нас датою пізніше, ніж ці амортизатори у нас вибули. І в результаті, коли ми з вами відкриваємо нашу оборотну сальдову, то що ми бачимо? Ми бачимо це цей залишок незрозумілий. Ну, він для нас зрозумілий. І ми зазвичай задаємося питанням, а що з нам з цим робити? Бо якщо б у нас була середньозважена, то ми б навіть би не помітили цього, чому партії у нас немає, протягом місяця воно там куйовдиться, списує по середньому, розраховується, але в нас партійний облік ФІФО. І в нас система так відслідковує по кожній партії рухи. Що ж нам треба в даному випадку зробити, щоб все ж таки ці додаткові витрати так вписалися під цю партію, так відобразилися в вартості цих запасів в цьому місяці, коли ці запаси вибули. А, в принципі, нічого такого. Нам потрібно в кінці місяця при закритті встановити в документі закриття місяця ось такий прапорець. Але перед цим, бачите, що я зробила? Розпровела закриття місяця, і це дуже важливо, бо дуже часто е, ви таке робите, не розпроводите його саме в цій ситуації, коли ви виконуєте цю, цю операцію. І у вас все одно зависають суми, бо ви заднім числом туди-сюди щось там робите. Тому в даному випадку, якщо ви використовуєте саме такий метод прямого віднесення за такою схожою ситуацією, тоді розпроводимо закриття місяця і проставляємо прапорець. Зараз я вам скажу, який прапорець. Ось, коригування фактичної вартості номенклатури. Ні, не розподіл Т З В, у нас пряме віднесення. Якщо у вас немає, ви не використовуєте Т З В з обліком на окремих рахунках, то ми не проставляємо цей прапорець. Ми говоримо зараз про цей прапорець коригування фактичної вартості номенклатури. Проставили, провели і тепер перевіряємо оборотну сальдову. Бачите, залишку немає. Що зробила система? Дивимося, аналізуємо. А система зробила наступне. Дивіться, реалізація у нас пройшла по дев'ятсот сорок третьому рахунку. У нас були запчастини, двісті сьомий ми їх продавали, так, тому дев'ятсот сорок третій рахунок. А списували ми на ремонт на дев'яносто другий рахунок, так, автомобіль директора ремонтували на дев'яносто другий рахунок. І при закритті у нас система що зробила? Віднесла частку витрат на дев'ятсот сорок третій, тобто за рахунками вибуття, а частку на рахунок дев'яносто другий рахунок сама. Тобто нам не треба ділити. Ми купили дві штуки, дві штуки використали, одну продали, одну списали.
І таким чином система відслідкувала, куди була використана наша партія, в якій кількості, в якій сумі, і розподілила нашу суму додаткових витрат. Зрозуміли, як це працює? Тобто навіть при методі ФІФО ми розуміємо, що ми можемо скористатися е, прямим віднесенням витрат, витрат, коли у нас дві використовуються, виконуються е, наступні умови. Документи надходження, вибуття і оприбуткування додаткових витрат в рамках місяця. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви можете подумати, що ми сьогодні е, купили, придбали ці запаси, е, в цьому ж місяці у нас вони вибули, ну, в листопаді, так ми говоримо зараз про листопад, а додаткові витрати прийдуть у нас у грудні першого числа. І система при закритті місяця е, все побачить, так що в минулому місяці у нас були такі витрати, так і вона розподілить. Ні, в такому випадку вона не розподілить. Тобто все в рамках місяця. Тобто ми розглядаємо ситуацію, коли у нас партійний облік, друге, надходження в одному місяці, вибуття запасів в одному місяці і додаткові витрати також в одному місяці, тільки пізніше, ніж такі запаси вибувають. І в такому випадку ми використовуємо прямий метод списання Т З В і додатково, щоб такі суми витрат розподілялися, потрапляли в вартість цих запасів, так, за відповідними рахунками вибуття, ми маємо додатково показати, встановити прапорець в закритті місяця в операції регламентованій коригування фактичної вартості номенклатури. Я ще вас хочу тут дуже-дуже попередити. Цей прапорець, він дуже-дуже такий чутливий, так? Не грайтеся ним. Тобто ви його вибирайте тільки тоді, коли в цьому є необхідність. Я зараз говорю саме, коли у нас партійний облік. Бо були ситуації, коли взагалі цей прапорець, ну, таке творив і не зрозуміло, чому таке сталося. Так, я розумію приблизно, чому це сталося. Так, бо заднім числом лазили, закриття місяця не відміняли, не перепроводили, або перепроводили незрозуміло як, так, і правили. І звісно, що воно накопичувалося, а потім у вас вилазили суми ні звідки. Ви розумієте? Ось це таке в нас було, коли воно просто ні звідки ця сума, сума появлялася. Тому будьте дуже свідомими, коли використовувати цей прапорець, коли встановлюєте цей прапорець при методі ФІФО. Тільки в тих випадках, коли це необхідно, коли виникає дійсно така ось ситуація, про яку ми зараз з вами розмовляли.
Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Підписуйтеся на нашу сторінку у Facebook, підписуйтеся на наш телеграм-канал. Там у нас зараз відбуваються різні опитування, тести тематичні. І гарного вам дня!